Розділ 1. Теологія духовного життя серед інших наук. Пункт 6. Джерела знань для теології духовного життя. Як було зазначено вище, теологія духовного життя, як частина теології загалом, є науковою дисципліною, тож потрібно вказати джерела, на які вона спирається. Їх можна розділити на три групи. Перша – загальні джерела для всіх напрямів теології, що служать основою для еталону оцінки духовного досвіду. Ми можемо порівняти їх із рівноплечими терезами з двома чашами. Якщо хочемо дізнатися масу будь-якого предмета, то кладемо його на одну з них, а на іншу гирі, вага яких нам відома. Коли терези перебувають у рівновазі, можемо дізнатися вагу предмета, порахувавши масу гир. Для теології духовного життя такими еталонами служать джерела, які ми називаємо вчення церкви. Сюди належать книги Святого Письма, що містять откровення Бога, а також ті джерела, які можна назвати традицією церкви, праці отців церкви, документи соборів, катехизми, папські документи й документи інших пастирів церкви, чернечі статути, теологічні роботи високого рівня. Група цих джерел є своєрідною нормативною базою, що відображає досвід церкви як громади, веденої Духом Святим, і дозволяє оцінювати індивідуальний духовний досвід. Це дуже важлива умова – порівняння індивідуального досвіду з досвідом усієї церкви, оскільки Бог не може суперечити собі, в откровенні й у церкві відкривати одне, а в особистому досвіді щось абсолютно протилежне. Друга група – це специфічні джерела, тобто ті, які досліджують саме богослови, що вивчають нашу дисципліну. Ці джерела поділяються на дві категорії – безпосередні неформальні й опосередковані формальні.
Безпосередні неформальні джерела, як свідчить їхня назва, перебувають найближче до духовного досвіду. Спираючись саме на них, теолог отримує доступ до того, що переживає особистість у стосунках із Богом. До цієї групи джерел належить усе, що сама людина або в деяких випадках хтось інший описує – переживання, досвід. Як уже сказано, у теологів немає безпосереднього доступу до духовного досвіду іншого, тому ознайомитися з ним можна тільки через те, що сама людина усно або письмово захоче передати. До цієї групи ми зараховуємо автобіографії, спогади, щоденники, записи, кореспонденцію, тексти молитов, роздуми, есе, проповіді, малюнки, поезію тощо. Ці джерела дозволяють пізнати наслідки духовного досвіду. Опосередковані формальні джерела – це інша група специфічних джерел теології духовного життя. Вони є працями авторів, що описують не власний духовний досвід, а досвід досліджуваних ними людей, і до того ж систематизують його, а також дають йому оцінку. До цієї групи належать історичні та богословські роботи, біографії, агіографічні праці або описи життя святих, наукові публікації, монографії тощо. Говорячи про специфічні для теології духовності джерела, потрібно підкреслити, що вони мають подвійне значення. По-перше, самі є предметом досліджень. У працях богословів ці джерела оцінюються з теологічної перспективи. По-друге, після верифікації вони можуть стати своєрідним еталоном для оцінки духовного досвіду інших людей. Звичайно ж, в оцінці духовного досвіду також відбуваються зміни, адже теологія як наука не стоїть на місці, і багато робіт, які були актуальні в минулому, згодом втрачають своє значення, проте залишаються цінним матеріалом для історії теології. Інші специфічні джерела стають частиною традиції. Треба пам'ятати, що незмінно важливим критерієм залишається відповідність духовного досвіду Святому Письму й традиції Церкви.
Нарешті, третя група джерел, із якими працюють дослідники духовного досвіду, це допоміжні джерела. Теологія духовного життя не ізольована наука, але досліджуючи духовний досвід, слід брати до уваги те, що людина – це особистість духовно-тілесна, що живе в певному часовому й культурному контексті. Тож потрібно звернутися до досягнень інших наук – психології, філософії, історії, філології, соціології, щоб добре зрозуміти контекст, у якому особистість переживає й описує свій духовний досвід. Наприклад, коли ми замислюємося, чи справді те, що людина переживає, це духовний досвід, потрібно зрозуміти, чи не йдеться про якісь психічні відхилення. Може статися, що хтось описує свої переживання рідною мовою, яка має різні діалекти, тому для точнішого розуміння знадобляться філологічні знання. Отже, можна сказати, що теологія духовного життя – це не тільки розмови про духовні речі, а й кропітка праця, що вимагає від богослова глибокої методологічної та тематичної підготовки. Отже, з упевненістю можемо стверджувати, що це наука.